Так, всім привіт! Сьогодні у нас війна з корейцями. Сильний альянс, ми з ними зустрічаємось вже не вперше. Колись давно ми програвали їм постійно, але останні, не знаю, 5-6 війн з ними, то стабільно перемагаємо вже. Ну, колись то колись було. Так, ну і тут в них, в принципі, по захистам дуже добре для мене, тому що трошки є з чого вибрати. Є трошки старого варіанту захисту, там де сет на центр. І, в принципі, на Данте я підготував три тапки вже. І, ну, коротше, побачите їх. Поки що готую такий тапок. Починаю з тих, що слабші тапки, як зазвичай. Тут уже я не поспішаю нікуди. Час є. Якраз коли вдень починається війна, для мене це зручно, і адекватно можу воювати. Коли вночі, то трошки важко. Так, ну тут такий тапок у мене з <clears throat> ударна двійка фіолетова, це Моніка і Медуза. Вони, якщо трошки підбити камнем героя, знищують його, а якщо цілого, то коли Олорун походить, то знищують любого. Там просто розривають в хлам, як то кажуть. <clears throat> Після Олоруна плюс Моніка, Медуза б'є щось 1500 чи щось таке. Чи більше, чи 1700. Ну, треба глянути. Ну, вже не глянемо, правда, але просто в других боях там може буде видно. Так, ну тут напряжно, тут трошки я почав нервувати, бо в мене лишилось два герої, але в принципі лікар і шотер. І цього має вистачити, щоб перемогти. Хорус накидає броню, дає живучість. Тому, в принципі, нормально. А Медуза, як шотер, доволі гарний герой. Так, Хорусом підліковуємо. Камнем добиваємо. Все, перший шот готовий. Ось перша команда із слабких моїх на Данте. Зверніть увагу, тут лікарів немає, тут лікар це Бельфегор. Зелений такий чувак, якого наші відомі блогери, як тільки він вийшов, обсирали. А я тоді говорив, що це класний герой, йому буде місце. І зараз побачите його роботу. От він прям дуже гарно зайшов в цей тапок. В якості клінера у мене Кінічі Хау, антиміньйончик із Данамі, Диспел Атропос і Хрім дуже гарно лупить. Так, із Данамі вбила Данте.
А Бельфегор коли буде ходити, зараз чи пізніше? Ну, зараз глянемо. Здається, заряжу вже всіх, потім покажу, як ходить Бельфегор. Ну, тобто, трошки там туди-сюди ми ходимо. Як бачите, Бельфегор отримує урон. Всі війська теж трошки коцані. І ось під бафом. Під бафом. Ага, ну, коротше, не показало. Ну, я вам скажу так, він б'є там порядка 2000. В сумі це по трьом, так? В одного він б'є під бафом десь півтори, і по решті там десь 500-700 урону наносить. Плюс виходить це десь 700 одиниць відхилу на всю команду. Це дуже класна штука, того що ти і зносиш фланг, і відхилюєш своїх. А в плані заряду він заряджається не як повільний, а десь як середній. Чому? Тому що коли його б'ють, на нього вішають всякі толіки, пазузу, всякі гадості, він постійно отримує манну. І от в цьому плані, от в цьому тапку він прям гарно зайшов. На пазузу мені все рівно. Тут Атропос дає захист від жовтих, плюс жодного швидкого нема в тапку. І от на такі, типу, пасивні, полупасивні захисти з Данте він класно заходить. Цей Бельфегор. Бо раніше не знав, куди його приткнути. Оце як Данте вийшов, спочатку думав, як його, з чим і так далі. Ну, трошки час з'явився, розібрався. Тут взяв, добив. Ну, надобив, взяв таких героїв, що яких не взяв би в звичайний тапок. Два стопера, бачите, четвірки і два масовика. Ну і, в принципі, нормально. Цього має вистачити. Добив тут особо нема що коментувати. Головне, щоб Дібук не походив. А він походить. Ну ладно. Ну, блокуємо решту. Так, добив ми забираємо. Все, добив забрали. І у нас пішла, якби не друга хвиля, але таке. Знову я пішов на цього Данте. Це топовий мій тапок на Данте. Але побачите, де зараз він не витягнув. Попередній з Бельфегором його розібрав швидко. Тому що там дуже потужний ударна комбінація як одних героїв, так і інших.
Тут, в принципі, теж цей тапок класний, але якщо всі будуть живі, бажано. Зараз побачите, що тут відбудеться. Так. Бельфегор ходить. Ну, ось я роблю першу свою комбінацію. Збиваю міньйонів. Раз, два, три. І бачите, зелена зараза не заблокувалася, вона зараз відхилить кисямбу і пішло-поїхало. Тобто, в принципі, тут шот майже наламався. От кисямбу не вийшло збити ще раз. І зараз вони будуть потрошку-потрошку ходити. Максимально незручно камінь летів, дуже швидко заряджалась зелена фігня оця, і вона прям накидувала овер ХП, накидувала жирних міньйонів. І було дуже неприємно, скажімо так. І коли вбили канну, все, в принципі, на цьому можна було виходити. Тому що не вистачало вже ударної сили. Тут канна грала гарну роль. Могла блокувати. І тут, бачите, цей полупасивний захист, він був мені не по зубам. Нема чим блокувати, я вже не ходжу по кисямбі, тому що знаю, що вона зараз вилікується. Думаю, після лікування вже по ній походжу. І так далі. Ну і кисямба накидає свій овер ХП, і зелена накидає свій овер ХП. Тут, коротше, пробити було дуже важко. Трошки цей тапок запоров. Ну ладно, буває. Ну, пробити то легко було, звісно. Перший заряд. А от уже на другий заряд зібратись було трошки складно. Так, ну що там? Скільки ще цей бій буде йти? Так, виходжу. Угу, є. Пробив лише центр. Так, і наступний мій останній топовий етап.
Це теж я вночі бив. Дідів вже не було, лишила Джовансінг. І пощастило, що її заблокувала Скаді. А могло цього не статись. Ну, це дуже добре. Це гарно нам облегчить роботу. Бо якби теж, коли Джовансінг ходить, то її міньйони набагато сильніші, ніж у Данте. Її ульта теж сильно сильніша, ніж у Данте, тому. Ну, тут, в принципі, вже Астра. Там решта героїв просто легко зносить всіх остальних. Пазік міг би зараз ударити сильно під бафом Кахінду, але якось він свої атаки розподілив по всіх і нормально вийшло. Тут, бачите, центр пробив, плече збив, решта вже добрати буде нескладно. Так, все, це шот, і у нас лишається один тапок, який добивочний. Вже я його робив на перевороті. Ось пішов добивочним тапком. Як бачите, герої тут стандартні всі, окрім Седни і цього Орлика і Хіненуй Типу. Ну, четвірка як блокіратор. Так. Кисямба походить. Збиваю щиток Асурою. Орлоком б'ю. Хіненуї хотіла заблокувати, не вийшло. Нічого, дозаряджаємо Хеймдаля і Хеймдалем добираємо. В принципі, надобив, коли веселку береш, то легше набагато добивати. Минулу війну ви бачили, як я трійками грав. Повна параша. Що на добивах, що в атаці. Так, ходить Енгус. Окей, блокує мені. Червоними я бити не можу. Ну, прийдеться перечекати.
Так, Асура майже вбив Кисямбу. Орлок Енгуса. Пазік тут нікого не вбив, добре. Ну і в принципі все. Все, шостий тапок закінчено. Результати потім. Так, друзі, війна закінчилась. Перемогли ми ось таким рахунком 4-8 на 4-5. У нас 6 тапків не відбито. Потріпав нерви ось цей захист. 6К. Дуже потужний захист. Але якби ще Джоунсін в центрі стояла, то ще б краще було, гадаю. Ну, потужно, потужно дуже вийшло тут. Не вийшло мені громом його збити пару разів. Правильні команди брав, і стопори, і селесту, і все, і коротше, таке. То камню не було, то ще якась фігня не вийшла. Да, хлопці якось там збили. Ну, в принципі, з таких захистів, ну, остальне то стандартне. Стандарт, ну, такий по меті. Саме важкий це були ці два кукуля. Так, глянемо, що там лідерборд наш. Вітаю Пашу з топ-1 атакером. Річард здивував нас теж. 6 шотів, це за стільки ми раз з цим альянсом зустрічаємося. В нього ніколи не було більше двох шотів, а це від прям капець. Прям 6 шотів зробив. Ну, молодець. Може, або заперло, або навчився. Так, повернувся у нас гравець в альянс після довгих блукань і так далі. Ось такий лідерборд у нас. Йдемо нижче. Громом я відвоював погано, не було часу думати, і, ну, швидко треба було все зробити. Ну, коротше, як попало, вийшло. Ну, нічого. Вийшло, як вийшло. Так, і щось, коротше, так, ну ладно, там Рома 0, у нього чи світла нема, чи що, а щось там Олег 49 балів налупив. Ну, коротше, будеш тепер зіркою Ютуба. Добре, всім гарної гри. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна.